Відома німецька компанія Rheinmetall отримала замовлення на виробництво боєприпасів більш ніж на двісті мільйонів євро.
Нам надо туда послать своих специалистов, помочь им разобраться.
Уже відомо, що йдеться про снаряди до Б М П для європейської країни. Можна лише тільки здогадатись, для якої саме. В повідомленні компанії йдеться про боєприпаси середнього калібру для системи Мардер, Гепард та Пума і аналогічних систем. Крім того, компанія повідомляє, що буде виготовляти боєприпаси для Леопарда один, а також боєприпаси для танків Леопард два і самохідки Панцергаубіце. Відвантаження готової продукції має відбутися у двадцять третьому та двадцять четвертому роках.
Насправді бойові дії, які тривають на східному напрямку, вони вже не єдині, на жаль, є активізація і на Херсонському напрямку, є і активізація на Запорізькому напрямку. Є, <clears throat> як бачимо, є бажання росіян розхитувати ситуацію на цих напрямках. Зокрема, вони намагаються проводити, ну, зрозуміло, з яких дій, евакуацію мирного населення примусово вглуб території Росії, особливо це спостерігається на Херсонському напрямку. Звичайно, певні ігрища вони проводять на Запорізькому. Це може говорити про те, що вони намагаються зараз під прикриттям цивільних провести певні ротації своїх військ на цих напрямках, чи для посилення, чи просто зміна війська. А якщо врахувати, що на Херсонському напрямку вони тримали досить потужні сили артилерії, бо вони враховували, що ми будемо там всерйоз переходити в наступ, і на Запорізькому, власне, дуже багато їхніх є десантних бригад, які вони не задіювали, бо, скажімо, на тому ж Бахмутському напрямку вони задіювали цю ж дев'яносто восьму резервну бригаду Д Ш В, абсолютно з резерву знята, яку мали використовувати на випадок нашого контрнаступу. Тому зараз важливо спостерігати і важливо бачити, що насправді відбувається на геополітичній арені, бо це буде прямим відображенням власне бойових дій. Поява патріотів, патріотів насправді свідчить не просто про появу протиповітряної оборони в Україні. Це свідчить про те, що ми вже маємо ланку фахівців, які можуть працювати, які можуть певне обслуговування проводити цих надзвичайно дорогих і високотехнологічних засобів. І це свідчить про те, що вибудована логістична доріжка вже по поставці тих самих боєкомплектів, бо «Петріот» вже в нас в Україні вже буквально два тижні, і про його роботу ще, звичайно, публічно не, не проговорювалося, але з іншої сторони про те, що росіяни почали дуже зараз турбуватися про Те, що повітряні сили України можуть в глибину заходити в Росію, може свідчити те, що це, власне, Петріоти будуть працювати як і прикриття, бо в нас усі акцентують на тому, що вони можуть збивати там балістичні, крилаті ракети, але вони можуть і збивати авіацію, працювати по засобах протиповітряної оборони в глибині е, лінії ворога. Тобто це надзвичайно багатофункціональні засоби для ураження ворожих цілей і надзвичайно високоточні, і важливо те, що вони інтегровані, власне, в систему оборони, протиповітряної оборони країн НАТО. І це, в свою чергу, означає, що так чи інакше країни НАТО дали нам доступ до тієї інформації, до якої, ну, будемо розуміємо, до цього часу ми не мали, бо, власне, чому вони опиралися на, вони опиралися на те, що це, мовляв, дорогий засіб П В О, там мільярд коштує, чи насправді для такої системи і для війни, для бойових дій і тих коштів, відносно тих коштів, які вони залучали в Україні, це не є критична сума коштів. Насправді вони намагалися до останнього зберегти або підготовити, або навчити, або убезпечити свої розвідувальні дані, власне, які використовуються для ураження ворога цими системами.
Так, але я, до речі, я, я от тут би <clears throat> уточнив, чи справді ми залишились, тобто НАТО функціонує по так званому протоколу Лінк шістнадцять, на це протокол обміну даними, це інтерактивної картини поля бою і <clears throat> обміну розвідінформацією, тактичною інформацією. Там є інші протоколи нижчого рівня, наскільки мені розповідали, до Лінк шістнадцять, до цього глобального протоколу найновішого, ці патріоти не підключені, що вони перепрошиваються під нижчі протоколи, які все ж таки, ну, для, для обезпечення інформаційної системи НАТО. Чи справді ми в цих комплексах ми маємо змогу от в онлайн режимі, як умовно кажучи, якийсь такий самий керівник розрахунку Петріота на базі Рамштайн десь, який її прикриває, от дивитися, ну, всі норади, да, всі засоби протиповітряної розвідки, ну, повітряної розвідки, ну, і інші відповідні засоби тактичні.
Давайте будемо дивитися тоді в глибину питання. Чи давали би нам країни НАТО таку зброю, якщо б вона не була в нас ефективна або максимально ефективною? Можна було би на цю, по цій ціні дати ряд аналогів, дешевших, але в більшій кількості. Якщо їх надано, це означає, що питання вже визріло настільки, Що воно себе оправдовує, і про те, що воно інтегровано. Звичайно, що в публічному просторі про це буде дуже мало обговорюватись і говорити. Але мусимо розуміти іншу річ, що отримання інформації, якщо засоби, технологічні засоби не інтегровані в систему, якщо засоби технологічні не адаптовані, то їхнє використання, навіть інформацію, яку вони отримують, але якщо вони її не можуть використати на практиці, це є мертва інформація, і що системи розвідки, що технологічні системи, що питання оборони, там, війни, доктрин, воно тоді стає неактуальним. Війна війні і в армії це не працює. В армії намагається, чи на війні, чи в армії, чи в військових кампаніях, намагається від будь-чого максимально вижати його ефективність і корисність. І тому штучно, без потреби, такі високотехнологічні засоби понижати, ну це апріорі немає потреби. Тим паче ми ж розуміємо, що все одно країни НАТО, які передавали ці системи, вони відслідковують за їхніми діями в реальному питанні часі бою. Бо бойового досвіду Петріота як такого масштабного, ну принаймні про те, щоб там говорили, ще немає. І от на Україні, власне, вони будуть проходити таку, знаєте, умовно кажучи, обкатку в реальних бойових умовах при масовому використанні авіації, балістичних ракет, тих самих крилатих, оскільки жодна з країн на європейському континенті не мала такої кількості, власне, таких ракет, як мала Росія, і та ж сама авіація, Росія там, хоча б брати чисто математично, має декілька тисяч що гелікоптерів, що літаків. І задача Петріота не просто там бути такою, знаєте, собі страшилкою, а, власне, його задача пройти всі, вивчити всі плюси і мінуси цього технологічного засобу для того, щоб проходити процес удосконалення. Тому я сумніваюся, що з неї не будуть вижимати максимум і те, що вона не буде інтегрована в всі системи, які можуть працювати, функціонувати. Питання в тому, наскільки, можливо, наші мають доступ.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.